Це 01 2006 рік рік собаки четвер, свято Ярдан. Хрестос хреща Єрдані. славим його. Колядую, коляду, Бог причний нам народився, то колядує Щур Житель села, мужилів, Підгаєцький район, Тернопільська область. Нам народився, прийшов один сіз небесі, щоб спав. Спасти люд свій весь та Бог предвічний нам народився, Прийшов днесь із небес, Щоб спасти люд свій весь і утішився. Скокоєм, і повернемся, ми демихлеєм, він чуєм спокоєм і повернемся. Відем, вихлеєм, вінчуєм, спокоєм, і повернемся. Петрощур приспіває пісню мамину світлицю, скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, рушники на стіні, мамо ваші діти, як течі, забриділи крильби. Мамо, ваші діти, як печі. Мамо, ваші діти, як птичі. Вдали ж забриділи крильбі, мамо. Свої світлиці, скоро знов поскудимось ми, тиші світлиці, урочі, серцем дитя сині шевченкові очі, і золоте вишиття, і золоте вишиття, Мамо, ваші діти, як птичі вдалиш, забриніли крильми, мамо, в Рідні свої світлиці. Посходимо ж бі, мамо, ваші діти, як птичі. Дале ж забриділи крильби, мамо, рядя свої світличі, скоро з досходимо до смі. Вічно дитяча спокусу двері прочини шатам, білим весільним обрусом сяє світлиця сватам, сяє світлиця сватам, <плес> мамо, ваші діти, як печі, далиш приділи крильби. мамо, приді ваші світлиці. Знов посходимо ж бі, мамо, ваші діти, як втечі, дали запріділи крильми, мамо, рідні свої світличі, скоро знов посходимо ми. Може, далеко від дому крила зів'януть мої, згасне зор'я, потому змовкнуть на вік солов'ї, Змовкнуть на вік солов'ї, мамо, ваші діти, як птичі удали ж, забриніли крильни, мамо, в рідній своїй світличі, скоро знов посходимось. Gracias. <coughs> Мамо, о, ваші діти, як течі, долиш забриніли крильми, мамо, рідні свої світличі, скоро знов посходимось, сину затям собі, сину, де б ти у світі не був, кожен світлицю покинув, але ніхто не забув, але ніхто не забув, мамо, ваші діти, як сив. Сі... Він ці вдадеш запрянули крилеві Мамо, рідні свої світлиці, скоро знов повернемось ми, мамо, ваші діти, як птиці, далеч та забриніли крильми, мамо, рідні свої світлиці, скоро знов посходимось ми, мамо, ваші діти, як птиці, дали, забриніли крильми. Мамо, в рідній своїй світлиці, скоро знов посходимось ми. А тепер Петро Щур, житель села мужин, підець кори Тернопільської області, заграє на музикальному інструменті при карпатському дрембі.

But they be good. Are you do you want to do you want to do you want to do